Жодну ідею свого життя, навіть здавалося б, самоправильно, не можна робити ключовою і головною, тому що будь-який перекос, навіть в дуже такі правильні речі, може бути нездоровою історією. Наприклад, візьмемо особисті кордони. Подруга запізнилась на 5 хвилин, і замість того, щоб проводити час разом, ви півгодини читаєте лекцію про те, що ваші особисті кордони було порушено, вам це неприємно, неприйнятно і з вами так не можна. Чи дійсно ця ситуація потребує такого включення, якщо це якась одноразова ситуація, а не регулярність? Ви маєте бути в першу чергу гнучкими і адаптивними, із розумінням, де ситуація потребує відстояння кордонів, а де ситуація цього не потребує і не варто витрачати свій ресурс на це. І пам'ятайте те, що будь-яка річ, навіть сама правильна, не може бути однією єдиною істиною. Варто розглядати ситуації з різних сторін. Навіть такі правильні речі, як особисті кордони, можуть інколи заважати, бути перекосом і створювати тільки якісь проблеми замість тої функції, яку вони мають виконувати. Функція захищати себе і свої межі.